Програмою передбачено скринінг здоров'я. Вона розпочинає стартувати з 1 січня 2026 року. Буде стосуватися людей старше 40 років. Чому говоримо про 40? Бо це саме той вік, коли серцево-судинні захворювання, діабет і порушення ментального здоров'я виявляються найчастіше, і нам потрібно їх виявляти саме на цих стадіях, обрати заклад охорони здоров'я, вибрати собі зручний час, який вас влаштовує, і прийти на медичний огляд, який передбачений цією програмою «Скринінг здоров'я 40+. Там будуть інструментальні дослідження, лабораторні дослідження і огляд лікаря для того, щоб виявити серцево-судинні захворювання, діабет і порушення ментального здоров'я. До програми «Скринінг здоров'я» входять інструментальні методи дослідження, огляд лікаря і лабораторні дослідження для того, щоб профілактувати подальший розвиток хвороби і запобігти виникненню тих захворювань, від яких у нас сьогодні найбільша смертність, це інфаркти і інсульти, і найбільша інвалідність. Система охорони здоров'я повністю готова забезпечити подальшу більш детальну діагностику даної хвороби і забезпечити лікування.